Ну, рішили зграбати ту люцерку, вже так більш-менш щось підсохла. Бо після обіду дощик, а так на валок її зграбав, бо передає дощик і треба буде потім забрати. Вже ніби підсохла. Бо то з неділі знов дощі, бачите, яке чудо техніки грабаємо. Це така і до коней, до трактора, до чого хочеш. Зараз я вам скажу, якого вона року. Рік. тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Made in Польща. Ще певне сам Гітлер грабав нею. Бачите, ще трохи буде сто років тій грабарці. А ми ще ними тішимося. А й скоро можуть забрати ті грабарки, вони нам теж вже не сильно потрібні. Ще в таких роках люди мали техніку. А наші люди граблями то все валили.